Мій тато все казав: діти, треба своїх шанувати і треба тих і боятися, бо були ті вивезли зараз там на Сибір, прийшли облавники, і був з Вишні такий, він з ними, не з цими облавниками, за бандерами шукають. І тато каже, я з того села, а він покаже паспорт, тато взяв паспорт, показує, в руки не дає, нос розложив і читай. А я ти дам окуляри, а він дре з рук. Хоче, був би взяв, а завтра прийшов, де задів паспорт з бандером. А воно так не було. То тато мій так дуже каже, ти є свій українець, ми разом росли в нім селі, а ти нині так виступали, виступали. А то треба було, все казав, діти, не виповідайте нічого, хтось у нас ховає, най ховає, треба йому їсти дати, треба дати. І бо то, якби був щось виповідав, то й бандери були б побили, як ми б були на них виступали. А ми мовчали, так мало бути, бо то наші.